Мене звати Анна Арябінська. На сьогоднішній день я вже 14 років живу з ВІЛ. Я люблю життя і люблю допомагати людям, ділитися з ними своєю позитивною енергією, яка мене наповнює щодня. Завдяки доступності лікування я мати трьох здорових дочок. 24 лютого ми прокинулися разом з моїми дітьми саме під вибухи. Я одразу зрозуміла, що це війна. І зрозуміла, що потрібно рятувати дітей. Коли ми приїхали до Польщі, нас розмістили в хостелі. І одразу перше, що мені прийшло в голову, це як тут жити, за що мені існувати, як взагалі годувати чотирьох дітей, які зараз і на сьогоднішній день зі мною. Потім я побачила об'яву до сервісу HelpNowPoland і зрозуміла, ось це той шанс, це те, що врятує мене і моїх дітей. Це дозволить мені продовжити лікування, це дозволить мені інтегруватися в медичну систему Польщі і отримувати ліки на території країни, де я перебуваю зараз. І це моє натхнення, це якраз те, що я краще всього вмію робити – допомагати людям. Кожного дня кожна з наших трьох консультанток обслуговує від 10 до 25 звернень. Це, як правило, більша частина запитів стосовно антиретровірусного лікування в Польщі. Я вже 14 років живу з ВІЛ. І завдяки доступному лікуванню, яке забезпечує Глобальний фонд, я маю здорових дітей і можу жити, бачити, як вони ростуть, і радіти життю. А головне – допомагати людям, допомагати отримувати доступне лікування. Я звертаюся з проханням підтримати наповнення Глобального фонду, щоб була можливість надати допомогу людям, які її потребують зараз і тепер.